Привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Навколо світу». Сьогодні ми проведемо огляд на готель Seven Seas Hotel Life 5 зірок. Розглянемо його місце розташування. Це готель в Туреччині на Середземному узбережжі. Знаходиться він в курортному регіоні Кемер в селищі Гейнюк на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 8 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 50 кілометрів. Тож переходимо до детального огляду готелю Seven Seas. Він розташований на зеленій території, площа якої 35 тисяч квадратних метрів. Номерний фонд готелю налічує 295 номерів, які розташовані в головній будівлі, в яку ми зараз направляємось, а також номери є в двоповерхових бунгало по території та в корпусі Residence, які ми подивимося пізніше. Ось так виглядає лобі готелю. Саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Одразу ми можемо бачити смаколики, якими пригощають гостей по приїзду. Щодо оновлень в готелі в 2025 році. Тут повністю створено з нуля головний ресторан, відремонтували пул-бар та лобі-бар, в якому ми зараз знаходимось. До речі, цей бар працює 24/7, тобто цілодобово тут можна буде взяти напої. В основній будівлі розташований головний ресторан, де гості снідають, обідають і вечеряють, але його покажу згодом. На мінус першому поверсі в головній будівлі розташовані конференц-зали, є лікар, шопінг-центр, а також диско-бар. Типи номерів, які розташовані в головній будівлі, це Standard Main Building, Superior Room та Family Main Building. А зараз ходімо детальніше подивимося територію готелю, вона тут дуже гарна, та яка інфраструктура на ній розташована. З правого боку ми одразу бачимо відкритий басейн. Саме цей басейн підігрівається в міжсезоння. Хочеться звернути увагу, що територія готелю дуже зелена, вся в квітах та доглянута, тут дуже приємно прогулюватись. Ось так виглядає вхід до головного ресторану з території готелю. І зараз ми підемо подивимося, який же вибір страв був на сніданок. Зйомка відбувалася в квітні 2025 року. На сніданок були натуральні соки та детокс-напої.
Ось так виглядало дитяче меню на сніданок. Є також баночне харчування, йогурти, каші та молочко. В ресторані є безлактозне та соєве молоко. Вівсяне молоко по запиту безкоштовно. І давайте подивимось, який вибір страв був на вечерю в основному ресторані. Для діток, як ми бачимо, є баночне харчування, йогурти, молочко, соки. Також є спеціальний дитячий уголок з мікрохвильовкою, блендером та стерилізатором. І є ось таке дитяче меню. І ось так виглядає дієтичне меню. Є рибка на пару, м'ясо відварене, овочі, каші. Окрім цього головного ресторану, де гості снідають, обідають та вечеряють, на території готелю є ще 5 ресторанів а-ля карт. А саме, турецький та італійський по одному разу кожен можна відвідати безкоштовно, рибний, азіатський та барбекю будуть за додаткову оплату. А саме 35 євро з людини, дітки до 6 років безкоштовно.
Ідемо далі прогулюватися територією. Просто подивіться, як тут зелено та гарно. В готелі є кафе-кондитерська, де можна буде взяти морозиво в упаковках, також є солодощі, чай, кава. Далі тут знаходиться бар, в якому ви зможете взяти напої з 8 ранку до 24. Цей бар знаходиться поруч з відкритим основним басейном, де проходять всі активності впродовж дня. Ось так гарно виглядає ця зона. Поруч з басейном, звичайно ж, є шезлонги для вашого відпочинку, також є неглибокий дитячий басейн. Ближче до пляжу розташована ось така цікава зона зі сценою, столами, стільцями, де можна зручно посидіти, взявши напій в барі, та подивитися вечірні шоу-програми, тут грає жива музика та діджей-сети. Бар в цій зоні працює з 5 вечора до 24. На пляжі є волейбольний майданчик, також вдень тут грають в бочу. Є ще дитячий майданчик під тентом і далі розташована зона з шезлонгами для сімей з дітками, тут заборонено палити. Далі розташована зона для всіх, там де можна палити, та зона 16+. Сам пляж тут піщано-гальковий, вхід в море пологий, зручний. Зайти в воду можна не лише з берегу, а й спуститися з ось такого пірсу. Поруч з пляжем є ось така зелена зона, на якій проводять йогу. Взяти алкогольні та безалкогольні напої, відпочиваючи на пляжі, можна буде в ось такому біч-барі. Працює він з 10 ранку до 12 ночі.
Поруч з біч-баром розташовані два ресторани а-ля карт. Зараз ми можемо бачити рибний ресторан, який оплачується додатково 35 євро з людини. Далі розташована пляжна зона з павільйонами, вони оплачуються додатково, коштують 40 євро і вище, в залежності від сервісу. Зараз ми підходимо до турецького ресторану а-ля карт, який вдень працює як снек-бар, де можна буде безкоштовно поїсти. В цій же зоні з 11 до 16 печуть смачні гьозлеме. Працює цей снек-бар з 12 до 16, деякі страви можна брати самому, а гарячі страви можна замовити по меню. Ввечері цей ресторан відкривається як турецький а-ля карт, який можна буде відвідати один раз безкоштовно. Окрім головного корпусу, на території готелю розташовані двоповерхові корпуси з номерами. Зараз ми заходимо до одного з них. Тут знаходяться номери категорії Бунгало Стандарт, Бунгало Family Room. Зараз ми заходимо до номеру Бунгало Стандарт Room. Зазвичай площа таких номерів 25 квадратних метрів. Але номер, в якому ми проживали, був кутовий, таких номерів в готелі декілька, його площа була більшою. В номерах для гостей надається безкоштовно міні-косметика у ванній кімнаті, водичка, чайний набір, є сейф, капці, халати під запит. В номері також є міні-бар, який оновлюють кожного дня. Тут є пиво, софт-напої та водичка. Той номер, в якому ми проживали, був більш виключенням з правил, тому показуємо звичайний стандартний номер в бунгало. Його площа 25 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. Цей номер був гарно прикрашений кульками, так як тут проживала іменинниця. Також, якщо у вас день народження, від готелю вас вітають тортиком у основному ресторані. Варто відмітити, що номери в бунгало та основній будівлі не відрізняються по оформленню. Різниця лише в локації.
В готелі є ось така гарна релакс-локація, де стоять стільці на газоні та згодом додадуть гамаки. Підходимо до зони міні-клубу. Тут приймають діток від 4 років. До 4 років дітки також можуть гратися, але під наглядом батьків. Графік роботи міні-клубу з 10:30 до 17:00. Також ввечері проводиться міні-диско. В міні-клубі є ігрові кімнати та невеличкий дитячий ресторан. На відкритому повітрі тут розташована ось така активна зона для проведення часу з трьома водними гірками. Також є два неглибокі дитячі басейни, вони підігріваються в міжсезоння. В готелі є два тенісних корти, на яких ви можете грати безкоштовно, але оренда ракеток буде за додаткову оплату, коштує 5 євро за годину. Окрім головної будівлі та корпусів бунгало, в готелі є ще новобудова, яка була відкрита в 2022 році. Це корпус Residence. Тут будуть більш просторі нові номери, а саме категорії Residence Standard Room та Family Residence Room. В номерах Residence більш потужніше працює Wi-Fi, є халати, вино та фрукти в день заїзду. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.